Доброго дня, шановні присутні! Я Віта Авраменко, викладач географії та біології в Цифровому освітньому центрі міста Суми. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом реалізації навчальних модулів з географії та біології. За період роботи було реалізовано один навчальний модуль з біології, до якого доєдналося двадцять здобувачів освіти шостих-сьомих класів. За результатами вхідного та вихідного тестування прогрес у навчанні складає сорок шість відсотків, що є досить високим показником. Також було реалізовано два навчальні модулі «Фізична географія України» для здобувачів освіти восьмих-дев'ятих класів та два навчальні модулі «Фізична географія материків та океанів» для здобувачів освіти сьомих-восьмих класів. Загалом до навчання доєдналося понад шістдесят здобувачів освіти. Прогрес у навчанні за результатами вхідного та вихідного тестування складає від дев'ятнадцяти до тридцяти відсотків в залежності від реалізованого модулю. На сьогодні триває реалізація третього навчального модулю «Фізична географія материків та океанів» для учнів сьомих-восьмих класів. Незважаючи на значне покращення результатів навчання, ми зіткнулися з викликами. Зокрема, здобувачі освіти мають різний рівень знань, що підтверджують результати вхідного та вихідного тестування. Також учні мають різний рівень та темп засвоєння навчального матеріалу, і кожен має виконувати завдання у своєму темпі. Ще один виклик – це недостатній рівень цифрової грамотності здобувачів освіти. Оскільки місто Суми розташоване неподалік від кордону, то безпекова ситуація в місті є напруженою, як наслідок спостерігається емоційне виснаження здобувачів освіти. Частина навчальних модулів реалізовувалася в літній період, тому можемо говорити про зниження мотивації здобувачів освіти до системної роботи саме у літній період. Використовуючи різнорівневі завдання, які дозволяли учням виконувати завдання у звичному їм темпі, інтерактивне навчання, STEM-орієнтоване навчання, особистісно орієнтований підхід, який базувався саме на орієнтації на наявні знання та досвід здобувачів освіти, діяльнісний підхід, виконання інтерактивних завдань, командна робота, робота в групах та реалізація міні-проєктів дозволила подолати виклики, з якими ми зіткнулися під час роботи. Всі заняття, які було реалізовано в цифровому освітньому центрі, було розміщено на платформі Telegraph.
Конспект заняття містив безпосередньо опорний конспект, презентацію для кращого візуального супроводу, відео з YouTube каналу Всеукраїнської школи онлайн, а також інтерактивні вправи на таких платформах, як Kahoot, Baamboozle, Factile. Рефлексія виконувалася з використанням онлайн-дошки Trello. Також використовувалися такі ресурси, як WordWall, QuizWhizzer, Sutori, Gimkit та інші. Також на заняттях активно використовувалися такі ресурси, як Sentinel Hub, зокрема E O-браузер від Європейського космічного агентства, Q GIS, Google My Maps, віртуальний глобус Google Earth Pro, NASA Giovanni, інтерактивна карта ґрунтів України та інші ресурси. Всі перераховані вищі ресурси – це ресурси дистанційного зондування Землі та геоінформаційних систем. На жаль, у шкільній програмі дані ресурси не розглядаються, проте вони допомагають здобувачам освіти розвивати географічну компетентність, картографічну компетентність та просторові уявлення. Детально аналізуючи використання даних ресурсів в освітньому процесі, слід зазначити, що віртуальний глобус Google Earth Pro дозволяє подивитися зміни земної поверхні для міста Суми, наприклад, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року по дві тисячі двадцять третій рік, проаналізувати зміну міської забудови, також проаналізувати особливості гідрологічного стану водойм. Наприклад, здобувачі освіти визначали відстань від забудованих територій до озера Чеха. Також здобувачі освіти аналізували особливості гідротехнічної трансформації системи Блакитних озер. Якщо говорити про безпосередньо теми з географії, то віртуальний глобус використовувався при вивченні екологічних проблем людства, зокрема обміління Аральського моря та обміління озер на території Африки. Ще один ресурс, який активно використовувався на заняттях, це ресурс E O-браузер, який дозволяє вивчати Землю за допомогою супутників Landsat, Sentinel, MODIS та інших. Дані супутники дозволяють проаналізувати зміни індексів водності та вегетації водойм, особливості міської забудови, температурний режим тих чи інших територій.
При вивченні біологічних тем здобувачі освіти використовували ресурс iNaturalist, який дозволяє наносити на карту території поширення рідкісних та зникаючих видів рослин, або ж користуватися інформацією, яку нанесли інші користувачі стосовно рослинного покриву тої чи іншої території. Вивчаючи клімат як України, так і материків, здобувачі освіти використовували ресурс NASA Giovanni, який дозволяє аналізувати зміни температур повітря, а також сезон, сезонний розподіл опадів на тій чи на іншій території. Тому з впевненістю можемо сказати, що використання цифрових ресурсів значно розширило кругозір учнів, а набуті ними знання допоможуть їм у майбутньому. Дякую за увагу.